Між тим, віце-президент США Джо Байден у понеділок вирушить до союзників США по НАТО, Польщі та Литви, аби продемонструвати підтримку партнерів у регіоні. У Вільнюсі він зустрінеться з президентами трьох балтійських країн. Країни Балтії забезпечили свою безпеку, приєднавшись до НАТО. А як Україна, ситуація якої особлива, може захистити свій суверенітет та територіальну цілісність? Саме з цим запитанням ми звернулись до наших глядачів на початку тижня. Майже дев'ять тисяч відвідувачів нашого сайту взяло участь у голосуванні. Переважна більшість, понад шістдесят відсотків, бачать гарантії безпеки у вступі до НАТО. Понад шістнадцять відсотків вважають за необхідне нарощувати власні збройні сили. десять відсотків пропонують розраховувати на виконання зобов'язань міжнародними партнерами, вісім відсотків – чинити партизанський спротив. чотири відсотки учасників опитування пропонують свої варіанти вирішення питання безпеки України. Так, глядач, що підписався дев'яносто дев'ять з Кременчуга, пропонує комплексний підхід. У даному випадку, пише дев'яносто дев'ять, потрібно задіяти і прискорене нарощення власних сил, і підготовку до партизанських дій, готуватися до вступу в НАТО у перспективі і, звичайно, необхідно стимулювати зацікавлені сторони до виконання своїх зобов'язань. Цікаву пропозицію має Олена з Харкова. Виконання переліку питань займе дуже багато часу, пише вона. Кремль за цей час може проковтнути пів Європи. Потрібно терміново виступити з ініціативою проведення військових навчань країн-гарантів за Будапештською угодою, звісно, без Кремля, спільно з українською армією на території України. Я вважаю, що в даній ситуації оптимальний варіант зробити те саме, що зробили вони, а конкретно ввести війська. Путін повинен бачити і розуміти, що ми готові піти навіть проти нього. Йому теж невигідно проливати кров, ділиться своєю думкою Сергій з Дніпропетровська. А наш київський кореспондент Руслан Дейниченко з'ясовував, якими бачать шляхи забезпечення територіальної цілісності України перехожі на вулицях столиці.
В НАТО обов'язково, тому що як Росія показала, що Росія нас не захистить, а НАТО все-таки, я думаю, що така організація більш цивілізована і, в принципі, я думаю, що в НАТО.
На таку зарплату, на такі оклади в армії молодь не пі- не піде. Тільки, е, значить, дякуючи тому, що ще якась е, патріотизм є, ще молоді люди захищають нашу державу, нашу Україну.
Набрати більше молоді, да, яка ще безробітня, і хорошу заробітну плату їм дати, і вони будуть згідні захищати нашу країну.
Діло в тому, що наша армія, мені кажеться, що не слабка. У мене два воїни в запасі, на всякий случай. І внук у мене вісімнадцять років сповнилося. Я думаю, що наша армія нічуть не слабка. І вона навіть сильніша наших братів, які Хочуть з нами порвати отношення.
В первую очередь надо все-таки начать финансировать армию нормально.
Насамперед треба почати нормально фінансувати армію, по-друге, створити народне ополчення. У нас в країні є достатньо багато розробок сучасної високоточної зброї. Треба її виробляти і передавати нашим військовим, а то ми тільки за кордон продаємо її.
Якщо б була б ядерна зброя, то Україна була б країною, а не тим, чим є зараз.
Людям оружие давати. Якщо прийдеться, будемо воювати, хоч мені п'ятдесят років, хоч я в стройбаті тільки лопату держав. Може все бути.
Росія, вона якби була старшим братом, але вона починає діяти як хазяїн в своєму домі. Тобто з нею домовлятися дипломатично дуже важко. Тому я вважаю, що треба мати свої, свою хорошу армію і своє озброєння, бо якщо народ не хоче кормити свою армію, він буде кормити чужу армію.